Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Hyundai Tucson 2007 року випуску автомобіль з двигуном 2.0, газ-бензин, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль офіційний, куплений новим в Україні, експлуатувався фактично в одних руках. По ДТП не було, жодного ДТП, ніяких підмалювань, нічого немає, автомобіль повністю зберігся весь у рідній фарбі. Значить, по комплектації у нас власник доустановив камеру заднього виду, оригінальні легкосплавні диски, це з нею були релінги на криші, салон чорний шкіряний, стан сидінь хороший, значить, сліди експлуатації є, тобто автомобіль не новий, але нічого критичного немає, ніяких там дефектів явних, які неможливо було би там виправити, теж немає. По стелі без заламів, автомобілі не курили. Також є люк, повний електропакет, значить, кнопка блокування повного режиму, повнопривідного верніше, кнопка стабілізації, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, магнітола ось така автентична на касета ще даже. Є підігрів лобового, пробіг автомобіля 210 тисяч кілометрів. От, пробіг, в принципі, стан автомобіля відповідає пробігу, тобто, скажімо так, він навіть кращий чуть, ніж міг би бути. Автомобіль берегли, тобто акуратно експлуатували і питань по ньому глобально ніяких немає. Технічно автомобіль повністю обслужений. Значить, ні по коробці, ні по двигуну ніяких питань немає. І нарікань теж. Значить, побачити дане авто можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.